В ефірі новини на телеканалі ТВі. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. За... У Маріуполі близько другої ночі терористи підірвали залізничний міст через річку Кальчик. Жертв та постраждалих немає, повідомив прес-штаб оборони Маріуполя. А за ніч бойовики обстріляли військових двадцять п'ять разів. Це своєрідний антирекорд оголошеного режиму тиші. У хід йшла артилерія, з градів терористи цілили по військовим біля міста Гірське, що на Луганщині. Знову стріляли по терміналу Донецького аеропорту та позиціях сил АТО у тринадцяти населених пунктах на сході України. Продовжують бойовики і повітряну розвідку на безпілотниках.
На Маріупольському напрямку активізувалися польоти безпілотних літальних апаратів. З шістнадцятої п'ятдесят і до двадцять другої двадцять п'ять вчорашнього дня безпілотники було помічено шість разів у небі над Талаківкою, Сартаною, Черненко і Гнутове. Варто зазначити, що українські військовослужбовці продовжують укріплювати свої позиції та відновлювати боєздатність.
У районі Новоазовська російська диверсійно-розвідувальна група потрапила у засідку. Кілька російських військових загинули, їхній командир поранений. Про це повідомив координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. Росіяни потрапили у засідку на контрольованій бойовиками території. Водночас на Донбас прибули близько півтисячі солдат та найманців із Росії. Сто із них нині у Петровському районі Донецька. Російські військові екіпіровані під бойовиків Д Н Р. Крім того, в районі Сніжного зафіксовано переміщення до чотирьохсот російських найманців, які пройшли підготовку у навчальному таборі у Ростові. Тим часом в район Бахмутівської траси терористи перекинули до п'яти бойових броньованих машин та конвой постачання. Сьогодні о п'ятнадцятій годині має розпочатися засідання тристоронньої контактної групи у Мінську. Про це повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. А представниця О Б С Є Хайді Тальявіні заявила, що на зу-, на цій зустрічі обговорять чотири блоки питань. Йдеться про припинення вогню усіма сторонами, відвід з обох боків важкого озброєння, обмін полоненими всіх на всіх, а також доставка гуманітарних вантажів на підконтрольні бойовикам території для недопущення гуманітарної катастрофи. Від України на перемовинах буде і Віктор Медведчук, лідер проросійської партії «Український вибір» та кум Путіна. Він опікуватиметься питанням обміну полоненими. Очікується, що друга зустріч у Мінську відбудеться двадцять шостого грудня.
Україна – одна з найбільш небезпечних держав для журналістів. У дві тисячі чотирнадцятому році тут загинули семеро співробітників ЗМІ. Про це повідомив Міжнародний комітет захисту журналістів. Усі втратили життя на сході України внаслідок військових дій через агресію Росії.
Резким осуждением убийства журналистов и требованием прекратить военные действия на юго-востоке Украины выступил целый ряд влиятельных международных.
Серед них п'ятеро росіян, італієць та українець.
Съемочная группа вэ гэ тэ эр ка попала под минометный обстрел.
Усі смерті сталися на контрольованій бойовиками території.
Вместе с Антоном погиб корреспондент Франко Сиди. Напомню, что в конце мая под Славянском погиб итальянский фоторепортер Андреа Роккелли и его переводчик Андрей Миронов.
Разом з тим, статистика не враховує вбивство В'ячеслава Веремія у Києві під час Майдану. Найбільше журналістів загинули в Сирії, не менше сімнадцяти людей.
Расследование
В Іраку говорять про п'ять смертей. Янукович заговорив. Екс-президент дав розлоге інтерв'ю російському виданню «Аргументи і факти». Він натякнув, що розгін Євромайдану організував колишній глава адміністрації президента, а нині нардеп Сергій Льовочкін. За словами Януковича, розгін активістів був провокацією проти нього для того, щоб перевести мирні акції протесту в радикальне русло. А за розстрілом Небесної Сотні стоять стрільці Майдану, певен він. Крім того, Янукович відхрещується від мільярдів доларів на його закордонних рахунках і переконує, що не фінансує бойовиків на Донбасі. Арсен Аваков пообіцяв, що до весни з київських доріг зникнуть даїшники. Глава ем ве ес на своїй сторінці у Фейсбук анонсував створення патрульної поліцейської служби. Вона буде з новими підходами, правилами та новими людьми. З двадцятого січня почнуть набір на навчання в нову патрульну службу Києва. Буде конкурсний відбір та тестування, три місяці жорсткого тренінгу та навчання. Далі знову тести, і ті, хто пройдуть усі випробування, навесні служитимуть у патрульній поліцейській службі, пише Аваков. Потім реформа відбудеться і в інших містах України. НАТО не збирається найближчим часом приймати Україну до Північно-Атлантичного альянсу. Про це генсек організації Єнс Столтенберг заявив в інтерв'ю норвезькому телеканалу ен ер ка. Він наголосив, необхідно провести серйозні реформи в обороні, у боротьбі з корупцією та держзакупівлі, перш ніж Україна зможе подати заявку на членство. Столтенберг не дав, не став прогнозувати, як довго триватиме процес важких реформ. За його словами, самі українці вважають, що на це піде не менше шести років.
Thank you very much for coming uh, to the Secretary General's press conference.
The, the different convoys which we have.
Чемпіонат світу з поїдання пирогів на швидкість провели в англійському місті е, Уіган. Учасники незвичайних змагань мали якомога швидше з'їсти пиріг із картопляно-м'ясною начинкою. При цьому за умовами конкурсу не можна використовувати будь-яку рідину. Цьогорічний чемпіонат опинився під загрозою, оскільки Випечені шеф-кухарем наїдки були значно більше, ніж традиційні за розміром. Довелося різати їх навпіл. Переможцем став місцевий фітнес-інструктор Баррі Рігбі. Він упорався з пирогом за сорок шість і дві десятих секунди. Після церемонії нагородження організатори пригостили пирогами і усіх глядачів.
Are you ready? Three, two, one, get into.
Needs a bit of moisture. No.
Такими були новини на цю годину. Більше дивіться вже опівдні. Я бажаю вам миру та спокою. До зустрічі.